Доброго всім дня! Я адвокат Олександр Травянко, і сьогодні моя коротка розмова піде про військове право. Тому що сьогодні це є необхідним, це є актуальним, це є першочерговим. Наше адвокатське бюро займається військовими не з 24 лютого 2022 року. Ми займаємося цією галуззю права з 2014 року. Тому я вважаю, що тут десь є трошки наша перевага. Чим ми займаємося і яку допомогу ми надаємо? Ми надаємо допомогу військовозобов'язаним і військовослужбовцям. Військовозобов'язаним ми надаємо допомогу. Перше, це відстрочка від призову по мобілізації на всіх обставинах, передбачених чинним законодавством. Відстрочка по навчанню, відстрочка по догляду за батьками, за дружиною, все, що передбачено чинним законодавством. Інший напрямок – це ми представляємо інтереси наших клієнтів у всіх державних органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування, але безпосередньо це, безумовно, в територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки. Нижчої ланки – це районні, міських, а також в Міністерстві оборони, якщо цього потребують обставини справи. Ми оскаржуємо штрафи ТЦК та СП, тому що я розумію, що війна і юристи, які там працюють, також навчаються на ходу, але є кодекс про адміністративні правопорушення, є права людей, які необхідно дотримуватися. Всі ті клієнти, які до нас зверталися, чи то відмова від отримання від повістки, чи неявка по повістки, всі штрафи скасовані. І в більшості це з допущених процесуальних порушень. А саме головне – право на захист, тому що коли зупинили, коли протокол складають, уже клієнт має право на захист. Не говорячи вже про те, що постанову, яку розглядає сам начальник ТЦК та СП, вже людина має право мати адвоката, вона має бути право належним повідомлена і так далі. Прикладів дуже багато у нас. Ми оскаржуємо також і незаконну мобілізацію. То те, що ми сьогодні з вами чуємо, що розказують, ішов по вулиці, зупинили, забрали, ВЛК відправили. Це є незаконна мобілізація, тому що є 560-та постанова Кабінету міністрів від 16 травня 2024 року. Я чітко говорю, якщо зупинили, перевірили, якщо дані не оновлені, то 54-й пункт цієї постанови мають право тільки Запропонувати прослідувати до ТЦК, але там є останнє речення в цьому пункті. Все це відбувається на підставі повістки. Таким чином, людину зупинили і кажуть, поїхали з нами. Неправильно. Пропозиція прослідкувати, бо в тебе не оновлені твої військово-облікові дані. Тебе мають право з тобою за своєї згоди, ти приїжджаєш до ТЦК, там, якщо в них є на то право, вони можуть скласти протокол про адміністративне правопорушення за те, що до 16 липня 2024 року не оновив дані, і вручити повістку на ВЛК не менше, ніж за 3 дня до самого ВЛК. Ніхто не має права відразу посилати на ВЛК. Чому? Все дуже просто. У людини є, можливо, якісь хвороби. А де документи? А всі ці документи вдома. Це, що касається військовозобов'язаних. Питань дуже багато. Як я сказав, це і відстрочка отримання послідовної вищої освіти. Вони всі прописані в всій постанові Кабінету міністрів, закону про мобілізацію, і ми цим займаємося. Ми надаємо юридичні консультації, ми складаємо заяви, скарги, клопотання, захищаємо інтереси клієнтів, як я сказав, скрізь, де потрібно. Оскаржуємо рішення, дії, бездіяльність. Зараз я розшифрую, що це таке. Наприклад, людина підпадає під відстрочку в зв'язку з отриманням послідовної вищої освіти. Він звертається, йому відмовляють, а далі це можна оскаржувати до суду. І таких рішень вже судової практики, там, де цей орган, який уповноважений державою на визнання, чи дотримує клієнт послідовну вищу освіту, чи ні, не завжди він правий. Ми звертаємося до суду, і поки питання в суду не вирішиться, ніхто не має права клієнта мобілізувати. Військовослужбовців. Ми захищаємо права та інтереси наших військовослужбовців, де б вони не знаходилися, на якому би вони в оперативному управлінні, чи то схід, чи захід, чи південь, не виконували свої бойові завдання. Ми надаємо також їм консультації, допомагаємо складати рапорта, представляємо інтереси в оперативних командуваннях, Міністерстві оборони, здійснюємо юридичний супровід для звільнення зі Збройних сил України, Національна гвардія, прикордонна служба, тому що не всі відносяться до Збройних сил України. Ми допомагаємо в лікуванні. До нас звертаються хлопці, яким необхідно лікування, як звернутися до бойового медика, як написати рапорт, як пройти лікування, що після лікування йому має бути, чи має бути ВЛК, чи не має бути, що таке реабілітація, що після реабілітації, як проходить ВЛК.
А також звільнення з військової служби за сімейними обставинами. У нас є різні приклади і за батьком, і за матір'ю, і дружина інвалід. У нас навіть є декілька прикладів звільнення по догляду за тестем. Це складно, тому що є особи, які в силу закону зобов'язані здійснювати догляд, але ми документами підтверджуємо, що тільки військовослужбовець є один. Це складно, довго, але ми це робимо. Можу навести декілька прикладів. Президент України підписав указ про введення правового режиму воєнного стану 24 лютого о 5 годині 30 хвилин. Як я сказав, ми розпочали свою роботу ще з 2014 року. А тепер приклад. У грудні 2021 року на одному з пунктів переходу затримали громадянина, який був в розшуку по Інтерполу від Росії. І превентивний захід 40 днів перебування під вартою в СІЗО. Коли я з ним зустрівся, вияснилося, він мені розказує такі речі, що він доставляв в Україну спецгрузи. Зрозуміли, що до початку війни, до початку повномасштабного вторгнення. Коли я це в суді все заявив, тому що хлопець надав мені документи, він власник транспортної компанії, на мене дивилися, трошки незрозуміло. Але коли розпочалася війна, через один тиждень суддя звільнив цього хлопця, який доставляв нам грузи ще до початку військової агресії, без будь-яких умов, тобто без будь-якого застосування запобіжних заходів взагалі. Чому я говорю, що необхідно звертатися до адвоката? Я наведу приклад ще один, який добре закінчився. Зателефонував нам військовий і каже, що він перебуває в наряді, в бойовій частині, йому погано, у нього болить голова і так далі. Ми йому сказали, що робити. Бойовий медик дав таблетку, нічого не помогло, йому стало хуже. Тоді ми йому сказали, що робити, приїхала швидка допомога цивільна, його вивезли там на стабілізаційний пункт, теж не допомогло. Ми йому знову сказали, що треба робити. Його відвезли у військовий госпіталь, коли йому зробили аналізи, із військового госпіталя його викликали гелікоптер і доставили в Київ, тому що ще б трошки і відбулося розшарування аорти, а це смерть. Потім було лікування, потім була реабілітація, потім була військово-лікарська комісія, і нашого клієнта звільнили зі Збройних сил України. Таких прикладів у нас багато. Наприклад, не так давно я вам зараз розкажу про скасування наказу про мобілізацію. В місті Києві хлопця зупинили, не буду я називати який ТЦК, доставили до ТЦК, і він зателефонував нам. Ми йому дали чіткі інструкції, що робити.
Його відвезли до військової частини. Він дотримував наших інструкцій. Через 3 дні з цієї військової частини його повернули на збірний пункт в Києві в одного ТЦК. Він дотримував наші інструкції. Ми його консультували, можна сказати, на протязі доби, кожної доби. Поки ми доїхали туди, його відправили вже в іншу військову частину. Він підтримував з нами зв'язок. Його знову через 3 дні вернули до Києва на збірний пункт. Зі збірного пункту його повернули до ТЦК, а в ТЦК скасували наказ про мобілізацію і випустили. Чому? Тому що був порушений закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як це все ми робили? Ну, скажімо так, це наша інтелектуальна власність. Ми на цьому спеціалізуємося, але головне, я кажу всім клієнтам, якщо ти хочеш, щоб тобі було трошки щастя в твоєму питанні, дотримуйся, будь ласка, всього того, що я тобі кажу. Є багато інших питань військовослужбовців. Кожний військовослужбовець, кожен військовозобов'язаний наш клієнт – це окрема історія. І все не розкажеш. Головне, коли клієнти спілкуються, вони повинні розуміти, що адвокат, який перед ними, він в цьому трохи розбирається, тому що це все дуже важливо. Як я сказав, це сьогодні є найактуальніше, я так вважаю, сфера права, і вона є найнеобхідніша. В наступних своїх коротких інтерв'ю я розкажу, можливо, там більше прикладів, щоб було зрозуміло. От. Тому я дякую всім, майбутнього мира, смерть пацакам, слава Україні і до нових зустрічей. З вами був адвокат Олександр Травянко.